Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему щодо гальмівної системи SBC. Багато хто говорить SBS, але це вже не стільки важливо. Сьогодні спробуємо розібратися щодо даної системи, наскільки вона надійно працює, наскільки є доречними ті міфи, які існують про дану систему, що вона доставляє досить багато клопоту безпосередньо власникам мерседесів, що обладнані даною гальмівною системою. Перед тим, як почати, ви зазвичай ставите вподобайку під відео, а я продовжую вам розповідати. SBC на англійській це звучить як Sensotronic Brake Control. Це електрогідравлічна гальмівна система, яка характеризується одною особливістю, що безпосередньо педаль гальм не має прямого зв'язку на управління гальмами на колесах. Даною опцією обладналися автомобілі як W211, W219, R230, а також Maybach. В нормальному режимі роботи дана система не має прямого зв'язку між педаллю гальм та безпосередньо гальмами на колесах. Він відключений спеціальним клапаном. На відміну від звичайних гальм, дана система керування відбувається за рахунок електрогідравлічного керування. Із плюсів можна виділити слідуюче. Перше, це набагато краще та точніше спрацювання. Скорочення аварійного шляху в рази, підвищена активна динамічна безпека, зокрема, це стосується тих систем, які використовують дану систему гальмівну, як ABS, BAS, ASR та ESP. Забезпечує рівномірний і кращий знос всіх гальмівних колодок. Відсутніх зворотніх дій при використанні такої функції, як ASR. Ми могли відчувати, коли, наприклад, ми гальмуємо, коли у нас проста гальмівна система, і коли педалька починає трішки вібрувати, ніби показуючи, що гальма не гальмують так, як потрібно. В СБС так не відбувається, там ніякого відчуття на педалі гальм не буде. Але це при умові, якщо дана система є справна, тому що якщо система справна, то прямого контакту безпосередньо, те, що я казав раніше, з самими гальмівними колодками та системою на колесах дана система не має, вона регулюється спеціальним клапаном. Якщо, відповідно, дана система має певні порушення в роботі і, відповідно, система запустила напряму уже роботу даної системи через цей клапан, тоді ви будете відчувати роботу даної системи. Додаткові опції комфорту, які були обладнана дана система, це SBS Hold та SBS Stop. SBS Hold, я думаю, що всі фактично власники Mercedes W211 і не тільки знають, що це за опція, яка дозволяє комфортно утримувати автомобіль на місці, тобто після повної зупинки не обов'язково тримати ногу на педалі гальм для того, щоб автомобіль стояв на місці. Відповідно, також була функція SBS Stop, яка дозволяла обмежити швидкість, тобто яким чином, коли ви, наприклад, їхали в потоці, якщо у вас був якийсь малий рух, пробка, коли ви відпускали педаль акселератора газу, відбувалася повна зупинка автомобіля без необхідності вам натискати на педаль гальм. А ми всі прекрасно розуміємо, що фактично всі автомобілі, які обладнані автоматичною коробкою передач, повністю зупинку автомобіля забезпечити можна лише після того, коли ви натискаєте педаль гальм. Але дані функції працювали лише при умові, що система повністю справна. Якщо будь-яка хоча б дрібна поломка була б в даній системі, дані опції не працювали. Ще крім того, була одна дуже гарна функція в даної гальмівної системи – це підсушування гальмівних дисків. Тобто, коли зменшувався просвіт між дисками та гальмівними колодками, для того, щоб убрати за рахунок тертя безпосередньо цю сирість і також зменшити воздушну подушку. Таким чином забезпечувалось краще гальмування вашого автомобіля. А тепер щодо мінусів даної системи. Існувало 10 різних ступенів складності різного роду поломок, які виникали в даній системі, що в свою чергу провокувало, так би мовити, 10 ступенів різного роду часткової працездатності. Дана працездатність визначалася від самої ступені поломки. В залежності від несправності буде виключені певні функції, але в усіх випадках водію на щиток приборів буде виведене спеціальне повідомлення. Самі помилки не впливають безпосередньо на ефективність гальмування та не викликають його відключення. Помилки по компонентам ЄСП викликають відключення ЄСП та АБС, при цьому вони працюють. Помилки по компонентам ЄСП викликають відключення ЄСП, а АБС при цьому працює. Помилки по компонентам АБС, виход з ладу блока управління ЄСП і так далі викликають відключення АБС і ЄСП. При цьому повністю зберігається можливість гальмування, но з функціонуванням розподілення зусиль між передніми і задніми колесами. Помилки по електричним та гідравлічним компонентам СБС можуть викликати завершення гальмування одного із колес. Таким чином, гальмування буде відбуватися трьома колесами. При цьому колесо діагонально по відношенню до відключеного буде гальмуватися з меншою силою, щоб зберегти прямолінійну траєкторію руху автомобіля. Можливі також режими, коли передні колеса встановлена гідравлічна ступінь, а на задніх відбувається гальмування при допомозі СБС. Зараз ви зможете побачити дані помилки на екрані. Зокрема, їх є 8 штук. Вони будуть безпосередньо висвітлюватись на панелі приборів та вказувати, що експлуатація автомобіля фактично неможлива, і таким чином вам буде необхідно провести ремонт вашого автомобіля.
Дані помилки є досить серйозні і до них треба досить серйозно відноситися. І щодо поломки автомобіля, коли відбувається поломка самого СБС, тобто гальмівної системи, транспортування автомобіля з поломаною гальмівною системою СБС можливо лише на жорсткій сцепці. Іншого варіанту не дано, або транспортування лаветою. І саме головне, хочу наголосити про те, що в принципі дана система досить гарно працює, вона є прогнозована, і якщо будуть траплятися будь-які помилки, вона буде повідомляти вас про це виведенням спеціального повідомлення на щитку приборів. Таким чином попереджаючи, що є певні поломки і відповідно треба здійснити ремонт даної системи. Діагностику даної системи необхідно проводити, звичайно, діагностичним обладнанням, таким як Star Diagnosis або Launch. Таким чином, фактично бувають різного роду поломки від банальної заміни колодок до більш серйозних. Фактично дана система, я ще раз наголошу, є досить прогнозованою та стабільною в роботі. Вона розрахована приблизно на 1 мільйон спрацювань. Але ви не повинні ці спрацювання путати безпосередньо із нажиманням вами педаль гальм. Тому що спрацювання даної системи відбувається не лише тоді, коли ви натискаєте педаль гальм. Так само дана система використовується різними роду системами, які відповідають за стабілізацію вашої системи, зокрема ESP, ABS, і таким чином регулювання вашої стійкості та прямолінійності при русі відбувається також цими системами, і відповідно вони можуть автоматично використовувати дану гальмівну систему для забезпечення безпеки вашого руху. Таким чином, контроль здійснення натискань і відповідно працездатності можна здійснювати за допомогою Star Diagnosis. При тестуванні даного автомобіля ви можете побачити кількість спрацювань даної системи і відповідно розуміти, який ресурс є в даній системі гальмування. У випадку завершення строку експлуатації виникає помилка C249F, і відповідно тут необхідно провести заміну блока або його перепрограмування. Але хочу ще раз наголосити, що досить серйозно необхідно відноситись до цієї поломки, тому що дійсно майстрів, які займаються ремонтом в Україні, їх в принципі не дуже багато. А дана система, навіть є такі випадки, знають точно, що за кордоном, зокрема в Німеччині, дані блоки взагалі було заборонено продавати БУ. І відповідно навіть була за це кримінальна відповідальність. Крім того, хочу наголосити, що якщо, наприклад, дані блоки здійснювали заміну по гарантійному терміну, відповідно гарантія розповсюджувалась лише на механічну сторону, зокрема 1 мільйон натискань. Що необхідно знати про дану систему щодо її роботи?
Перше, що прямого зв'язку при нормальній роботі даної системи гальмівної, тобто між педаллю гальм та гальмами на колесах, відсутня. Все відбувається через СБС блок. 2. Система постійно себе тестує та перевіряє на відповідну працездатність. 3. Для будь-яких проведених робіт із роботою СБС її необхідно деактивувати. Чого потрібно боятися? Мала напруга живлення від акумулятора та генератора, фактично немає гальм. Згоріли запобіжники – немає гальм. Згоріла обмотка – немає гальм. Стерлися щітки – немає гальм. Можливі механічні або електричні проблеми з клапанами, що управляються блоком, немає гальм. Власне, ось таке коротеньке відео щодо СБС гальмівної системи в цілому. Я надіюся, що вніс певну ясність щодо даного блоку. Від себе ще раз хочу наголосити, що дана система досить надійна, вона гарно працює і навіть від себе можу сказати, що мені СБС краще подобається в плані роботи, ніж та система гальм, яка встановлюється вже на рестайловій версії 211. Дана система просто потребує певного розуміння, коли і як здійснювати обслуговування даної системи. І відповідно, якщо це все буде робитися згідно встановлених вимог, норм, а також реагування на ті наявні помилки, які вам показує ваш автомобіль, то дана система буде працювати досить тривалий час і фактично не створювати жодних проблем. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте, будь ласка, їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!